Доброго дня, мене звати Надія, і сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом про те, як стати вчителем в Америці, маючи український диплом вчителя та український досвід. З свого досвіду хочу сказати, що ми приїхали в Америку чотири роки тому по грін-карті, і я отримала роботу вчителя через місяць після того, як ми в'їхали в країну. Як це зробити? Покроково. Перший крок: вам потрібно зробити переклад диплому, якщо він у вас не, не англійською мовою, і також переклад вашої вкладки з оцінками. Переклад має право робити тільки ліцензійований американський перекладач. Звичайно, за це потрібно заплатити гроші. Наступний крок: вам потрібно зареєструватися на сайті W E S, W E S для евалюації вашого диплому. На цьому сайті все дуже зрозуміло розписано, крок за кроком, і ви просто виконуєте все, що там написано. А перед тим, як реєструватись, ви маєте знати, що це коштує а, певних грошей. Раніше це було триста доларів, зараз, швидше за все, це більше, тому що пройшла інфляція. Ви проплатили, зареєструвалися і туди підв'язали всі ваші документи. На цьому ж сайті вам потрібно буде роздрукувати певну форму, в якій ви вказуєте, що вам потрібна евалюація диплома, і разом з оригіналами диплому та вкладки з оцінками вислати цю форму в Київ для апостилю. У Києві вам поставлять апостиль, за це теж треба заплатити гроші. І, здається, близько ста доларів раніше було, зараз не знаю. І ви поставили апостиль, і вам ці документи повернули, або прислали, або забрали ваші родичі, як вам зручно, в Києві переслали вам. Коли у вас є диплом та вкладка з апостилем, ви вже можете відсилати її на ВЕС і будуть займатися вашою евалюацією. Евалюацію можна чекати від місяця, мабуть, до трьох місяців, якщо я не помиляюсь. Поки ви чекаєте евалюацію, ви вже можете подавати на вакансії, шукати, які є вакансії вчителів, шукайте вакансію, якщо у вас диплом вчителя англійської мови, я б радила шукати вакансію вчителя E L або E S L, це як англійська, як інша, як друга мова для діток-іммігрантів. Коли ви знайшли вакансію, ви можете подати на цю вакансію і вже йти на співбесіду. На співбесіді ви скажете, що ви чекаєте на евалюацію вашого диплому. І вас вже можуть брати на роботу з умовою, що ваш диплом робиться. Єдине, що вакансія повинна провисіти на сайті шістдесят днів, і якщо за ці шістдесят днів не подався американський вчитель з Tier два, три або чотири, тоді, швидше за все, вас візьмуть на роботу. Якщо подався американський вчитель, звичайно, пріоритет нададуть американському вчителю.
по закону Америки. Якщо все нормально, вас взяли на роботу, ви можете вже починати працювати. І як тільки прийде запечатаний конверт з евалюацією вашого диплому, ви віддаєте цей запечатаний конверт вашому H R, і H R подасть на ліцензію. З вашого боку тільки треба буде проплатити, це десь ще сто доларів, проплатити за ліцензію. Ліцензія робиться десь від двох тижнів до двох місяців. Це залежить від сезону, восени великий наплив бажаючих отримати ліцензію, тому це може бути довше. Але ви в цей час вже можете працювати. Єдине, по закону Америки, ви не можете, не маєте права знаходитися в класі з дітками без ліцензії, тому швидше за все, як в моєму випадку, вам буде наданий вчитель, який як substitute teacher, вчитель на заміні, який буде знаходитися в класі, він може вам допомагати або просто знаходитися в класі, тому що в нього є ліцензія. Зарплата в цей час у вас буде мінімальна, ще не така, як у вчителя, але ви вже зможете працювати. Стосовно досвіду, якщо у вас в Україні був великий досвід, як в моєму випадку в мене було двадцять років досвіду, чи зарахують його тут? Це залежить від district у і від H R. Мені зарахували всі двадцять років, але я спілкувалася з американськими вчителями, і вони розповідали, що при переході з district у в district або при переїзді з штату в штату, в штат H R зараховує стільки років, скільки вважає за потрібне. Буває, із десяти можуть зарахувати тільки два роки досвіду, а буває, взагалі не зараховують нічого. Здається, все. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, запитуйте. Це може стосуватися не тільки евалюації, не тільки роботи вчителя, а і життя в США, якісь, можливо, інші питання, будь ласка, я з радістю відповім. Звертайтеся. Дякую, на все добре.